Що мав на увазі Трамп, коли казав, що мені здається, що Путіна там уже просто нема?
А ви знаєте, як цікаво карти? От зараз я проговорила, ну, ми в голову Трампа не заліземо, але ми можемо подивитися, що тут карти говорять. Я озвучила те, що я сказала, що всі ж говорять, що його давно немає, можливо, він навіть уже помер, але там уже зовсім інші люди. Дивіться, яка історія розкручується. По-перше, ми бачимо, що він дуже реально розочарований. Карта трієчка мечів, четвірка кубків і пажик. Учні мої розуміють. Розочарований, що його вже ніхто не слухає, не використовує його якби підказки, з ним не говорить. Тобто, як нібито це. Я запитую, чому розочарований? Правда, він хотів дуже швидко це закінчити, не вийшло, дуже розочарований. Ось карти, вісьмірочка жезлів, п'ятірка кубків. І дивіться, яка історія тут. Четвірка кубків, він задумався взагалі, чи взагалі там він живий, карта смерті і башта. Можливо, якийсь двійник із ним говорив, а він це відчув. І дивіться, нова історія, тобто нова людина, карта світ і карта шестірка жезлів говорить про те, що він думає, що там, в країні, в Росії, якась нова людина управляє, що то не Путін.
Пам'ятаєте, ми з вами дивилися якось історію про Трампа, і вам Таро показало, що якесь просвітлення до нього незабаром прийде. Ми ще дивувалися, як таке може бути <laughs> і коли це станеться.
Так, так. Так це не так давно було.
Так?
Це буквально десь скількись там, десь, можливо, в тому місяці наш ефір був.